Всім привіт! Сьогодні, бачите, я вже в березовому лісі. А чому в березовому? Тому що хочу знайти чагу. Перед цим ви бачили кадри, як там проходив я повз річку. Таке там подивився, там подивився, думав, може ще десь буде глива. Фламуліна є, але, як кажуть, вона вже і набридла. І тепер будемо шукати чагу, саме, кажуть, лікувальний гриб. Не знаю, чи вдасться, але пошукати треба. Тому, кому цікаво, залишайтесь. Походимо сьогодні з вами по цих наших чернігівських горах, по Чернігівському Поліссю. Можливо, щось знайдемо. Якщо знайдемо, то все покажу. Да хоч і не знайду, то покажу. Тому пішли. Пошукаємо чагу. Так, отут здаля здалося, що можливо чага, але ні. Тут все дерево, якраз пара дерев. Одне і друге, дві берези. Подивіться, які наростки. Бачите, один. Отут другий, якби світло там нормально падає. Але це не чага. Це так називаємий кап. Давайте сюди переміщусь. От, з цієї сторони, з-під сонячної. Ось. Кап. Якщо навіть чуть-чуть повандалити, так от взяти, То тут ми побачимо колір деревини. Тобто це кап, який просто, ну, один з наросток таких на деревах. Але це не вона, тому що чага має більш такий, ну взагалі вона, по-перше, згори повністю все має бути чорне. І тут колір не такий от світлий, а має бути такий кремовий. Тому це не вона. Буває, деякі люди путають. І оце от забирають з собою. Ладно, це просто так для прикладу показав. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Пройшло ще десь хвилин п'ятнадцять. Після того, як показував кап, у мене камера без зуму, але отам, от бачите, такий от, там, де мій палець, там чорний наросток, ото і є чага. І отут. Зараз я спробую розкласти штатив і ближче вам показати. Там от є маленька чага. Але я також, мабуть, її не дістану. Ну ніяк не дістану. Зараз просто покажу, як вона виглядає ближче. До речі, на сусідньому дереві також високо, метра так чотири. Також чага. Так, у мене півтора метровий штатив. Зараз спробую на витягнуту руку до нього дотягнутися і вам показати, як виглядає чага. Це дуже маленька. О, така от, не знаю, вам видно, не видно, як там вона камеру знімає. Ось такий от чорний наросток. Ото вона. Ха, ото вона. Але і цю не дістану. Будемо шукати. Може, де буде нижче. Не знаю, як там воно знялось, потім подивимося. Так, згори помітив такий от чорний колір. Чорний колір, навіть дуже радий. А ну, а то я вже бачив, але бачите, як високо вона росла. Ось на цій берізці. Що то воно таке? Ось. А це вже вона. А це вже вона. Подивіться, який має темний колір. Так. Мою сокирку зараз в сторону. Ось це чага, так мені здається. Так, вона, дивіться, вона тут лущиться. О. Верхні ці такі от частини темні, такі ніби як вугільні. Так, це вона. А ну отут. І отут ще. От, ой, спускаюся, то не дуже, вибачте за зйомку. Отак ось. Тому ці вже буду зараз якось зрубувати і забирати. Ну нарешті хоч щось. А то і вона є така невелика, але дуже високо. Ну а цю тут, я кажу, пощастило. Будемо забирати. Ось такими вандальними методами, але по-іншому, як то кажуть, ніяк. І добувається цей цілющий гриб. О, Так, я позбираю, <laughs> те позбираю, що впало. Дефіцитний. Отак от. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Ну от, шановне панство. Отак от і виглядає чага. Отут от темна частина. Бачите, як вона, я кажу, ще раз покажу. От тут відлущується. Оце вугільна. А тут маю такий от, як я кажу, кремовий. Це все щищається і залишається тільки оця от м'якоть, із його робляться і чаї, і настоянки. Отак от. Дивіться, яка вийшла купка. Невеличка, але вже якось не з порожніми руками. Шукаємо далі. Ліс ще великий. Сьогодні погода дуже балує. На вулиці десь плюс чотири. Туди вище піднімешся, то так вітри дують. А тут такий затишок, тихо, приємно. Тому в таких умовах шукати просто класно. Таке відчуття, ніби весна на вулиці. Але ні, січень місяць. От чого-чого, а трутовиків тут просто вдосталь. Подивіться, які, яка кучність. Колись мені один знайомий каже, та, що там ту чагу збирати? Вона на кожному дереві сотнями росте. Можливо, і сотнями. Тут якраз от, я думаю, якщо порахувати все, що на цьому стовбурі, сотня точно буде. Але це ж не чага, бо буває, деякі люди путають. Але красиво так от подивитися, як воно росте. Так, шукаємо те, що нам треба. А тут іду, дивлюсь, думаю, що то воно таке чорне лежить. А тут мені приємний бонус-код, що навіть не потрібно нікуди лазити. Подивіться, який шматок лежить. Це не я його відламав. От вона чага. Ось, ось вона. Як вуглина. О. Так, зараз заберу, бо хочу показати, чому вона тут лежить. О, там от, дивіться, сухе дерево стояло. І там на вершку є також чага, але воно переломилось і ось сюди впало. І тут впало ось, якраз воно відламалося. І дивіться, отак от і росте чага, і отак от вона виглядає. О, Ні, руками не відірвеш. А ні, можна. Бачите, який тут колір деревини. Такий кремовий. О, такі от шматки. Тут маленька впала. Будемо обчищати, почищу. І цю буду забирати. От. Ось чага. Це ще така молода. Так. Оце приємний бонус. Оце приємний бонус. І ось вона ще. Якраз я б так би взагалі б, ну, я б не дістав би її. Не дістав би. О, ну це вже така погана якості. Чудовий бонус. Зараз буду ці забирати. Так, от з цього місця забрав отаких от три оковелки. Подивіться, яка велика. Вона така масивна, така важка. Зрозуміло, що цю частину, ну, це все робиться вдома, зрозуміло, не тут. Чорну частину забираємо і залишається така от, вона ніби ще така м'якенька, приємна, така от на дотик. От, ой-ой-ой-ой-ой-ой, он яка чага. Просто краса. Що саме цікаво, ну, зараз, слава Богу, всі, як кажуть, мають інтернет і можуть почитати, що це за гриб, що з ним робити, але, ну, от, він в основному застосовується, якби покращує, покращує обмін речовин, там, активізує обмін речовин, регулює діяльність серцево-судинної системи і плюс допомагає там, якого там хворий там шлунок, кишковий тракт. Тому це дуже цінний гриб. Ну, більш детальну інформацію, думаю, що це не проблема знайти в інтернеті, тому що інформації про цей цілющий гриб дуже багато. Забираємо і ще походимо. Ще є ділянки, які треба обдивитися. А тут наверху на наших горах вже такий добрий вітер. Так, тут подивився, немає. До речі, знайти чагу — це не дуже така, скажімо, проста справа. Її небагато. От коли вона не потрібна, колись там ходиш за грибами, то там, то там, здається, що бачу, потім ідеш в ті місця, і її вже нема. Ну, мабуть, і люди також хтось позабирають. Гарні тут місця. Ось такі от гори, буває, там мені от пишуть, яка у вас там місцевість красива. Я й не думав, що, чи не думала, що на Поліссі може бути отаке. Да, у нас тут на Чернігівщині, тут в цій частині, іменно саме така місцевість. А літом скільки тут грибів, да по осені, скільки тут же було білих грибів. Правда, цей сезон дві тисячі двадцять четвертий, що пройшов, Пройшов повз нас, тому що два з половиною місяці не було дощів, тому які можуть бути гриби? Тільки пізньоосінні, трішки маслючків було, то і все. О, от і знову ж бачите, іду, скільки тут трутовиків. Трутовиків чого-чого, а багато. Ладно, продовжуємо шукати чагу. І ще буває, люди путають чагу з такими ніби наростками. Ну це дуже маленькі, але воно видно, що тут от така темна субстанція. І ростуть вітки. Тут ось ростуть, там ростуть. Але з чаги нічого не росте. Це не вона. Ну тут вони маленькі, але вони бувають такі, як і м'яч, такі більші. А от, давайте підійдемо до цього дерева. Тут буде краще видно, бачите? О, тут є ось така от округлість. Отак тут. Бачите, який чудовий приклад. Ішов до одного дерева, біля іншого побачив. Ось така от округлість. Але це не вона. Це, я кажу, також кап. Хоча, як кажуть, візуально, можливо, для тих, хто не знає, не розбирається, то може також подумати, що це вона. Але ні. Ні, не вона. Йдемо далі. Так, і ще один приклад капу і чаги. Також росте височезно. Не знаю, як буде зйомка, тому що я на витягнутому штативі. Це в нас кап. Отак от він виглядає. Величезний, величезний наросток. Але то не те, що нам треба. Зараз йдемо. Так, на штативі може буде труситися. Знайшов чагу, не знаю чи... Ні, ну те, що я її не дістану, це сто відсотків вона росте на висоті метр так під чотири. Але може на штативі якось ближче вам вдасться показати. Подивіться, яка красива, велика і темна. Ой, боже, впав, вибачте. Я більше не дістаю, мені не вистачає ще метр два. Але якщо видно, о, там вона яка темна, красива, гарна чага. Але я її не дістану. От вона темна-темна яка. Бачите, вона відрізняється від того капу. Ну що ж, ростуть вони зазвичай високо. Не просто їх добути, якщо навіть і знайшов. Важкувато ходити, тому що тільки з однієї гори на іншу. І так само ліс весь в горбах. Так. Але нічого, воно то варте. Правильно. Чим би не займалось, воно все йде велике задоволення. Ми йдемо далі. Зараз ще пройду метрів чотириста. Буду переходити на ту сторону.
І ще знову, я кажу, зустрічається. Але що ж ти поробиш, якщо вона росте на висоті чотири метри, таке от тонке дерево. Ну, без зуму ж я кажу, що можливо там от видніється, отам от один, і там от другий. Є гриб, але дуже високо. Тут його не дістанеш. І знову відійшов метрів п'ятдесят. Подивіться, як високо. Ось іще чага. Я на штативі, вона метри три. Ніяк я її не дістану. Але бачите, є гриб. Отак от, отакий от красень. Але ти його не дістанеш. Так, зараз мені зателефонували, треба йти терміново додому. Робота. Не дійшов я то, що хотів. Зараз вам покажу цей результат. І на сьогодні вже пошук буде закінчений. Ех, отут от на підгорку черговий гриб, який я не дістану. От. Бачите, який гарний. Знову ж таки, метри три. Ще ворона кричить. Да й не одна. Не дістану, що ж поробиш? Не дістану. Сьогоднішній похід завершений, тому що треба йти додому, до мене набрали. Не дійшов я десь, ну, та чимало маршруту ще не пройшов. Е, все, що вдалося мені зібрати, отака от купа. Ну, я думаю, цього плюс-мінус ще й достатньо, ще й непогано. Плюс у мене ще в пакеті є такі, ну, маленькі, такі невеличкі, такі там, немає сенсу їх викладати. Нічого страшного. Наступний раз, я думаю, ще, ще похожу, подивлюся, тому що гриб це прекрасний, дуже цілющий. Будемо робити чаї, будемо робити настоянки. Кому цікаво, також читайте інформацію в інтернеті про цей прекрасний гриб. Ну а на сьогодні все. Всім дякую за увагу, щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Ходіть до лісу і збирайте отакі от цілющі гриби. І читайте про них інформацію. Отака от краса.